Так, всім привіт. Ось ми в другому господарстві, то наші молоді полтавці. Полтавське срібло, шість їх у виводку. Гарні дуже всі. Чудові. Порода Полтавське срібло мені так само дуже сподобалась. Просто чудові кролики. Взяв собі тепер, до речі, <clears throat> самця. Мені передав, я вже говорив, з Умані. Сергій Стрелецький, то тепер вже лишу на його канал точно ссылку і покажу вам зараз того самця, він якраз парує мою молоду кролицю. Мабуть, вже і спарував, покрив. Тут такі наші вуличні кролятники, хто пам'ятає, хто забув. От. Кролик гарний, світлий, криє крилицю. Ближче не дуже вам зараз щось покажу. От. Але в загальному ви поняли. Отакий самець Полтавське срібло. Хоча він, кажуть хлопці, що він похожий більше на велике світле срібло. Ну, можливо. Не знаю. Але цю крилицю криє, і він вже її покрив, я бачив. А цю покрив минулого тижня. Так само Полтавка гарна. Так що, якщо гарні кролики, то вони якось в господарстві залишаються. Так само у мене панон. Заполонили тут всю територію. Так само тепер і полтавці. Ну, а полтавці так само чудові кролики. Люди ними цікавляться, люди їх люблять. Гарний кролик п'ять кілограм має, п'ять з половиною. В місяць набирають приблизно кілограм. А, хоче варити. Подивимося, може щось вийде їм на відео, хоча не знаю. Але кролик, дивіться, гарний, великий. Ваги тепер я його не важив, не знаю. Ну, вона перший раз парується, тому. Ай, молодець. Молодець, хлопець, аж взяв її за це. Так. Тут ще в мене є шиншила, але шиншилу я покрив паноном, бо не мав її чим крити. Тому тут такі напівшиншилки, напівпанони. Отакі гарні кролики. Чудові. Які всі собі сидять, відпочивають, щось там їдять, щось там бігають.
Кролики. Гарненькі кролики. Головне, щоб здорові були кролики. Що нам треба від кроликів? Щоб кролики були здорові, не здихали. Їли, набирали вагу, так як, наприклад, ось ці. Тут у них сіно я кидаю, а завтра буду їх розділяти. Ну, десь їм два з половиною до трьох місяців. Треба дивитися, роздивлятися. Щось вже позамовляли, щось буду дивитися, але полтавське срібло вам показав. Так що кролики полтавці так само чудові, зараз дам їм їсти. Гарні, активні. Корму їм, напевно, всиплю комбікорму. І вони зараз будуть тут щасливо його наминати. Кому передавав полтавців, всім сподобались. Всі задоволені. От. Чернігів навіть тепер поїздом передавав. Жіночка така довольна. Ще хоче. Ось такі полтавці наші. Говорю, гарні, дуже мені подобається так само. Цікава порода, живучі, прості. Але щепити треба і щеплю. Там ще глянемо до того варіата і... А там пече там. Печеш? Чи вже впік? Давай тебе витягнемо. Тихо, тихо. Оп. Давай тебе витягнемо. Поставимо тебе. Подивимось на тебе. Який ти гарний кролик. Отакий. Гарний кролик. Вже криє, парує. Вже я ним дві крилиці покрив. Отакий полтавське срібло самець. Так що Сергію передаю привіт. Дякую вам за гарного самця. Все буде Україна, як ми говоримо. Всім добра, здоров'я. Слава Україні!